Соцзахист для учасників та учасниць бойових дій. На Дніпропетровщині діє комплексна програма для підтримки військовослужбовців, яка передбачає грошові виплати. Станом на 1 жовтня грошову допомогу на суму майже 350 тисяч отримали понад 260 осіб. Про це повідомляють в Дніпро ОВА. Також соцпідтримку на загальну суму більше 7 мільйонів виплатили сім'ям загиблих воїнів, які боронили нашу землю. Це майже 320 зареєстрованих родин. Окрім цього, матеріальну допомогу отримують 4 сім'ї зниклих безвісти захисника та захисниці України. Додають, виплатили понад 87 мільйонів гривень. Зокрема, в області на обліку перебуває близько 30 тисяч постраждалих військових, зазначають в департаменті соцзахисту.
Якщо це учасник бойових дій, то йому передбачено 75% знижка на житлово-комунальні послуги. Інвалід війни 100%, а член сім'ї загиблого або померлого захисника України це 50%. Йде у них знижка на житлово-комунальні послуги. Також, якщо є така категорія учасника бойових дій, осіб з інвалідністю, у яких є статус внутрішньо переміщена особа, або статус є інвалід, особа з інвалідністю внаслідок іде першої, там, другої групи, вони мають право звернутися. Якщо у них немає свого житла, то вони мають право звернутися за грошовою компенсацією на придбання житла до органів соцзахисту і надати відповідний пакет документів.